Христос воскресе! Воістину воскресе! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, дорога паства, дорогі житомиряни і житомирська земля, сьогодні знову з великим трепетом, з великим піднесенням і з чистотою всього серця вітаю сердечно вас із світлим, із радісним, із святом із свят, світлим Христовим Воскресінням, Воскресінням нашого Месії, нашого Визволителя, нашого Спасителя, того, хто став первенцем воскреслих із мертвих. Адже Господь прийшов у цей світ, щоб воскресити нас, щоб дати нам життя вічне, щоб вдихнути в нас те світле Христове Воскресіння через благодать Господню, через труди та подвиги тих чи інших подвижників Божих, з яких також беремо приклад. Але сьогодні, дорогі браття і сестри, ніщо не може ні тут на землі, ні там на небі запаморочити нам наше свято, зіпсувати нам ці святкові дні, адже Господь воскрес. Господь – це правда, Господь – це любов, Господь – це вічність і вічне життя. Без Спасителя ми не можемо існувати, без любові Божої ми не можемо прийти до вічності, без світлого Христового Воскресіння ми не можемо воскреснути. Наші душі безсмертні, наші душі вічні, і вони постійно воскресають у Спасителі, у Христі. Пасха Господня, світле Христове Воскресіння – це торжество із торжеств, торжество, яке дає нам можливість проявити себе, це радість, яку сповістив нам Господній ангел. І ми сьогодні в своїх серцях бачимо той гріб Господній, який порожній, ті білі пелени, які Господь залишив і через ангела жінкам-мироносицям сповістив: ідіть, радуйтесь і несіть цю благу звістку всім людям, всьому людству, всім поколінням в майбутньому. І ця звістка сьогодні приходить до нас, до віруючих людей, до тих, хто не байдужий, хто має любов в своєму серці. Ми маємо цю любов. Дорогі браття і сестри, ці особливі дні нам потрібно проводити в радісному спілкуванні один з одним, в богослуженням. Ця свята ніч для нас приносить радість, адже Господь воскрес, і ми, дорогі браття і сестри, маємо воскреснути.
Свята Церква через мужів Божих навчає нас істини Христового Воскресіння. І якби Господь не воскрес, і віра б наша була марна. Якби Господь не воскрес, і ми б не воскреснули. Тому будемо кожної миті, кожного нашого дня, кожної нашої хвилини земного життя прославляти світле Христове Воскресіння, співати ту величну оду радості, що Христос воскрес, разом із всім людством і всіма нашими рідними і близькими, братами і сестрами, які також несуть до нас цю радісну звістку, як в той певний історичний час Марія Магдалина прийшла до Пілата і принесла йому яйце. І дала як символ Воскресіння, як символ вічності, як символ радості Божої. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що життя породжує життя, а смерть породжує смерть. Сьогодні дивовижна подія, тому що Господь через свою смерть, Він переміг ту смерть. І ми цим дивуємося. Ми маємо велику нагоду бути із Христом. Цей рік особливий для кожного із нас, для віруючих людей, для всіх християн. Адже в цьому році ми будемо святкувати, дорогі браття і сестри, тисяча двадцятип'ятиріччя від дня хрещення Русі, нашої великої православної країни, нашої християнської православної величі. І ми маємо велику нагоду зустріти цей день. Князь Володимир рівноапостольний ввійшов ріки Дніпра і охрестив віруючий народ, повернув їх від темряві до світла. Цей рік також, дорогі браття і сестри, святковий і ювілейний, тому що тисяча сто п'ятдесят років виповнюється із того дня, коли проповідували святі равноапостоли Кирил і Мефодій, коли відкрили для нас Слово Божественної істини, коли просвітили нас істиною християнського життя. Цей рік також іще в одному урочистий, тому що ми святкуємо тисячу сімсот років від дня Міланського едикту, коли князь Константин припинив своїм указом гоніння на християн в Римській імперії, і слово Божественної істини розлетілось у різні сторони, у всі частини нашої землі. І люди почали навертатись до Бога, до правди, до вертепу і до Воскресіння, до Голгофи. Господь переніс багато страждань через смерть, через зраду, через знущання, через великі страждання, через Світле Христове Воскресіння приходить до нас. І ми, дорогі браття і сестри, сьогодні маємо згадувати своє земне життя. Адже ми християни, і в наше життя непросте, воно також підчас наповнене і стражданнями, і певними випробуваннями, спокусами. Але ми знаємо, що наша сила у Воскреслому Спасителі, наша допомога, вона тільки від Бога. Господь каже: прийдіть до мене, всі струджені, всі обмежені і всі, хто прагне Божої допомоги. Я заспокою вас, я дам вам життя вічне, я дам вам свою Божу благодать. І ця благодать особлива у ці святкові пасхальні дні. Тож будемо радіти разом, всією громадою, всім всесвітом. Нехай Господь кожному пошле, дорогі браття і сестри, мир, спокій, радість і терпіння у всі дні нашого земного життя. І пасхальна радість ніколи не залишає ні в ці пасхальні дні, ні на протязі всього року, ні на протязі всього нашого земного життя. Тож вітаю всіх, дорога моя паства, із святом світлого Христового Воскресіння. Христос воскресе! Воістину воскресе!